Хочу почати з такої інформації, яка от буквально нещодавно з'явилася, так, перед нашим етером, про те, що Росія запросила Україну на 2 червня, це дата, попередньо про це йдеться, на от другий раунд перемовин, так, щодо врегулювання війни, чи як вони називають це, української так званої кризи. От як ви вважаєте загалом, наскільки ця саме зустріч може загалом бути результативною? Бо вони там планують меморандум свій представити, це теж таке уточнення.
Вірогідно, вона не буде результативною, і завдяки Трампу Москва зараз може прикривати свою агресію перемовинами. Ми пам'ятаємо, що позицією України і наших європейських партнерів було те, що початися перемовини можуть тільки після зупинки вогню. Московія відмовилася зупиняти вогонь і хоче вести перемовини на тлі продовження агресії. І підтримали в цьому Сполучені Штати. Завдяки цій підтримці вони зараз знущаються над здоровим глуздом і всім світом. Ну, Україна змушена буде брати участь в цих перемовинах, які будуть абсолютно безрезультатними.
І також сьогодні з вами хочемо обговорити про візит президента Зеленського до Німеччини, так? І от за його підсумками попередньо, ну так стало зрозуміло про те, що Берлін нам розширив допомогу, але от тут цікаво щодо передачі ракет оцих Таурусів, не було ніяких заяв, і попередньо також не звучало, так, не прозвучало це. От як ви гадаєте загалом, чому? Чи це, можливо, так, ну, відмовилися, скажімо так, від цієї ідеї передати нам ці ракети, чи, можливо, це якась таємнича частина перемовин? Як ви гадаєте?
Раніше Берлін оголошував, що тепер не буде оголошувати про те, яка конкретна допомога надається Україні. Він абсолютно правильно робить. Ми маємо дуже добрі відомості з Берліна. Вони збираються виділити нам 5 мільярдів євро підтримки. Вони дуже добре інвестують в українську оборонку, збираються спільно з нами виробляти далекобійні ракети. Тобто Німеччина з усіх європейських країн, можливо, допомагає Україні найбільше. Ну, можливо, тільки Норвегія більше, ніж Німеччина, адже Норвегія виділила 8 мільярдів доларів на розвиток українських оборонних підприємств і на розвиток українських озброєнь. І це дуже добре. От, що би там не було, при всіх змінах ми бачимо, що негативні зміни, можливо, зараз навіть в Чехії після президентських виборів, можливо, в Польщі після президентських виборів, дяка Богові, цього не сталося в Румунії.
Але ми завжди можемо розраховувати на скандинавські країни і, вірогідно, на Німеччину. Ну, також на країни Балтії, але країни Балтії самі загрожені, адже дуже велика вірогідність, що Москва відкриє другий фронт не настільки далекому часі і саме проти країн Балтії. Тобто чудово, що є Німеччина, чудово, що Німеччина нарешті прокинулася, скинула з себе всю цю облуду денацифікації і нарешті починає бути старою доброю Німеччиною, до якої ми звикали ще в 18 і 19 столітті. І будемо розраховувати на те, що логіка історії буде спрямовувати їх проти Ерефії і нам на користь.
Пане Дмитре, ще теж така досить обговорювана тема, те, що напередодні поїздки до Німеччини Володимир Зеленський таку заяву зробив, що він сподівається на завершення війни до червня 26-го року. І зрештою теж від Росії якось почали звучати такі заяви про якусь оперативну паузу, припинення вогню. І знаєте, ще ніколи от з початку Великої війни. От як ви загалом це оцінюєте і наскільки, можливо, реалістичне от оце завершення війни в часі такому рік?
Я думаю, що Зеленський хоче тільки одного, верніше, не одного, двох речей він хоче. Він хоче більше зброї від наших західних партнерів і більше санкцій проти Росії від наших західних партнерів. Але позаяк зараз встановилася така огідна мода говорити про мир з людоїдами, то він теж змушений говорити про те, що він сподівається на завершення війни, навіть без нашої перемоги, і всякі такі речі, які хочуть чути на Заході. Але насправді ми повинні розуміти, що коли Зеленський говорить про мир, насправді він говорить про зброю і санкції. І я думаю, що ми всі його підтримуємо. Нам потрібна зброя і санкції. Чим більше зброї, чим більше санкцій, тим швидше буде мир.
Я з вами абсолютно погоджуюся, пане Дмитре, але все ж таки, знаєте, це ж не тільки, як ви кажете, світ так слухає, трактує по-своєму. От буквально в Україні, як бачимо навіть соцмереж, те, що як люди коментують, ну якось дуже буквально, на жаль, цю заяву сприйняли. Щоб, знаєте, хибно не оцінювати, чи є тут все-таки, ну, така логіка, бо це ж надія, скажімо так. Знову будуть казати, що от уже все, президент заявив за рік, знаєте, як у нас буває, не просто, що він там сподівається, вже констатація факту, що от Зеленський сказав, що за рік війна завершиться.
Знаєте, ніхто ж не йде в соцмережі для того, щоб нести туди найкращу частину своєї душі. Люди йдуть в соцмережі для того, щоб виплеснути туди свої страхи, роздратування, свою злість. Тобто найгіршу сторону своєї душі вони несуть в соцмережі. Соцмережі – це каналізація, куди ми спускаємо, от в таку каналізацію міську ми спускаємо продукти життєдіяльності нашого тіла, неприємні, а в соцмережі ми спускаємо продукти життєдіяльності нашої душі, вони теж огідні. І не треба орієнтуватися на соцмережі. Там завжди буде більше бруду, більше страху і більше роздратування, ніж насправді є у людей так от в житті. В цілому українська публіка патріотична, вона палає жадобою помсти щодо агресорів. Дуже багато людей підтримують фронт. Дуже багато людей зараз на фронті і проявляють щоденний героїзм. А соцмережі – це, скажімо, притулок зрадників, капітулянтів і пораженців.
Пане Дмитре, ще цікаво про це засідання ООН, яке запросила Росія. Так, теж хотілося б, щоб ви так проаналізували, розтлумачили, тому що запросила Росія це засідання нібито через те, що Європа, як це так звучить, начебто нам заважає завершити війну в Україні і таким чином створює загрозу для всього світу. Це, звісно, звучить абсурдно, як і всі заяви, які виходять з Московії, з ротів московитів, але все-таки чи не може це бути, знаєте, така театральна постановка саме для Трампа, щоб показати, що от ми вам готові там умовно з вами об'єднуватися з Сполученими Штатами Америки в цьому питанні, бо навіть бачить, що ну, Трамп, скажімо так, не дуже й церемониться з Європейським Союзом. От чи я це щось собі нафантазувала?
Це так і є. Москва завжди мріяла про розкол у західному світі між Сполученими Штатами і Європою. Нарешті вона дочекалася. Такий розкол справді існує. Вона робить заяви, які мають подобатися Трампу. Трамп значно більше ненавидить Європу, ніж Московію. І Москва хоче спробувати якимсь чином домовитися зі Сполученими Штатами, в ідеалі домовитися зі Сполученими Штатами проти Європи. Певною мірою багато хто в Сполучених Штатах теж не від того. Вони вважають, що Євросоюз – це небезпечний конкурент, що Європа має бути віддана в сферу впливу Московії, що таким чином, можливо, вдасться домовитися, щоб вся ця сила, тобто Московія плюс Європа під її впливом були спрямовані проти Китаю. Або взагалі вони вважають, що світ справді вже не може бути глобальним і має бути поділений на сфери впливу. І Європа має бути у сфері впливу Московії. Це на повному серйозі так вважають багато хто в оточенні Трампа. Ця думка є достатньо популярною в американському маргінесі, але зараз саме американський маргінес визначає значною мірою політику американської адміністрації. Тобто тут Москва б'є саме туди, куди хотів би, щоб вона била Трамп.
Ну, і раз ми вже так зачепили цю тему загравання Росії з Трампом, Сполученими Штатами Америки, тому що кілька днів вже так росіяни таке враження привертають увагу до якогось, оце, що вони так акцентують, буцімто от наші удари, ми нібито б'ємо по їхній цивільній інфраструктурі. І це от за 2 дні буквально заявив там і Путін, і Пєсков, і Ушаков, і хто там ще був, і Лавров, теж, які, як правило, на такі речі не реагують. І справді, знаєте, таке враження складається, ніби вони побачили попередню реакцію Трампа на обстріли нашої цивільної інфраструктури і вирішили теж, знаєте, з свого боку це використати, щоб показати, що от вони теж, знаєте, постраждалі мало не в цьому всьому. От на що вони загалом сподіваються, от на вашу думку, що це спрацює в Сполучених Штатах Америки, чи яка мета?
Це дуже стара тактика. Знаєте, коли відбувався іще перший поділ Польщі, то <laughs> Польща була розділена між Прусією, Австрією і Московією. А Катерина II завжди вдавала, що дуже любить поляків і дуже плаче над їхньою долею. От Фрідріх Великий, пруський, про неї казав, що вона плакала і брала свою частину Польщі. І чим більше плакала, тим більше брала. Тобто плакати, коли ти здійснюєш агресію, це тактика, яка застосовується ще з 18 століття. Отак от пристойно плакати в певних моментах. Завжди плакав Радянський Союз, дуже так бідкався. Саме тоді, коли він здійснював агресію. І ми бачимо це багато інших держав точно так само. Тобто треба виставляти себе в позі такого страждальця. От свого часу Ізраїль – воєнна наддержава, але ізраїльтяни значною мірою перемагали арабів, плачучи, так би мовити. Тобто вони завдавали ударів, бомбардували, вони так вдало воювали, але при цьому дуже переконливо плакали завжди. І це була завжди сильна сторона ізраїльської політики. Коли вони від цього відмовилися при Нетаньяху, стали не так переконливо плакати, їх стало значно менше любити ізраїльтян, і їм значно важче здійснювати свою політику щодо сектора Гази, наприклад. Московія ще успадковує тактику і Катерини II, і Радянського Союзу, і вона розуміє, що треба плакати. Чим більше ти вбиваєш, тим більше плачеш.
Пане Дмитре, ще цікаво заява Трампа. З вами розібратися буквально перед нашим етером з'явилася про те, що 2 тижні Трамп дав Москві от розібратися от врешті, так, водить його Путін за ніс чи не водить його Путін за ніс, і нібито після цих 2 тижнів, бо нібито йому тепер це не було зрозуміло, 2 тижні, і після цих 2 тижнів він буде діяти якось інакше. От у вас є взагалі припущення, які це можуть бути дії?
Ми з вами ж знаємо, що слова Трампа не означають майже нічого. <clears throat> Може означати прямо протилежне. Він протягом одного дня може робити взаємовиключні заяви по одному предмету. Так само і тут. Скажімо, будемо сподіватися, що Трамп якось займе якусь більш агресивну позицію щодо Москви. Зрештою, внутрішньополітична ситуація в Сполучених Штатах стрімко змінюється. У нього падає популярність, наростає опозиція і в Сенаті, і в Конгресі. Навіть в оточенні Трампа відбувається розкол. От уже Алан Маск вийшов з заявою, що йому категорично не подобається радикальний законопроект Трампу щодо бюджету, і він вважає, що Трамп шкодить зараз департаменту Маска, який покликаний скоротити всі інші департаменти, і збільшує дефіцит бюджету своїм законопроектом замість того, щоб зменшувати дефіцит бюджету. Якщо вже Алан Маск накинувся на Трампа, а ми знаємо, що з цього тільки починається, і Алан Маск буде найбільшим ворогом Трампа вже через місяць, то ми бачимо, що таки так, розкол є і похитнулися сильно позиції внутрішньополітичні, і тут потрібно робити якісь нарешті раціональні кроки, а не тільки популістські. І можливо, це змусить Трампа показувати свою силу і спроможність, ну, принаймні стосовно Москви. Надія слабка, але і таке можливо.
Ну і ще цікава теж інформація з'явилася від видання New York Times, авторитетного досить, так пише, що Трамп навіть може якусь там угоду дуже масштабну готувати, пишуть про нібито, так, ця угода передбачає якусь поділ сфер впливу, поділ світу, так скажемо, дуже помпезно, між Сполученими Штатами Америки, відповідно, Китаєм і Росією. І перше цікаво, що, звісно, чомусь до цього переліку от, поділу сфер впливу, поділу світу не врахували Європейський Союз, якось так дивно, нібито навіть от в цьому матеріалі оминули його. І загалом, як на вашу думку, це взагалі питання навіть можливо якось винести в окремі угоди, ну бо поки виглядає якось занадто конспірологічно, чесно кажучи, справді і без участі Європейського Союзу, ну, можливо, навіть перебільшують трохи американські журналісти.
Ну, формально такі угоди не можуть бути укладені. Це можуть бути неформальні домовленості. Тобто це може бути фактична ситуація, на яку погодяться Сполучені Штати щодо сфер впливу. Ми з вами казали, що багато зараз американських ідеологів і членів адміністрації вважають, що Європа має бути в сфері впливу Росії. Ми не розуміємо, як це може відбутися, адже Росія – це слабка в економічному смислі держава. Ну, виключно на такому воєнному драйві, на залякуванні все-таки важко робити довготривалу якусь політику. Ну, хоча ми бачимо, що Московії вдається, вона завжди, таки Московія, велика кількість неталановитого населення, <coughs> завжди погана економіка, і тим не менше вони весь час збільшують свою територію, а часто і справді впливали на значну частину світу, на жаль. Тобто, ну, такі думки є справді. У Трампа це давні, це ще під час його виборчої кампанії такого роду думки лунали. І задовго до початку виборчої кампанії частина американського істеблішменту нинішнього вважає так, що світ має бути поділений на сфери впливу, і вважають, що Московія може бути одним тих, хто впливає, хто має свої сфери впливу. На наш погляд, це абсолютно дурниця. Я думаю, що Україна вже неодноразово ламала плани сильних світу цього за останні 10 років, а в подальшому буде ламати їх весь час.
І, пане Дмитре, хочу завершити нашу розмову цитатою, я її процитую. Ця війна могла би не початися, якби Захід зробив рішучі кроки в 2011-му, коли Росія анексувала Крим. І про це 12-му, про це заявив колишній головнокомандувач військ НАТО Філіп Брідлав. От що ви про це загалом думаєте і які могли це бути кроки?
Ну, це очевидно, що якби не в 12-му, а в 13-му році, в 14-му році, верніше, коли Московія анексувала Крим, Сполучені Штати виконували свої зобов'язання по Будапештському меморандуму, то, мабуть, все би пішло би веселіше. Ми пам'ятаємо, що Україна тоді фактично опинилася в збройному ембарго. Тобто <coughs> всі перші роки антитерористичної, фактично до 2022 року, європейці наклали ембарго на поставки зброї в Україну, все, причому аж до набою до дрібнокаліберної гвинтівки нам не мали права поставляти. А американці почали поставляти нам просрочені джавеліни без права їх застосовувати, тільки там, по-моєму, в 19-му році.
Ми ж бачимо, що джавеліни нічого не вирішили, не здатні були нічого вирішити на полі бою, тим паче, що до 2022 року у нас не було права їх застосовувати навіть на полі бою. Тобто, фактично, до 2022 року Західний світ і Сполучені Штати допомагали Московії. Якби вони не допомагали Московії, ну принаймні не допомагали би, а бодай трошки допомогли Україні, то, звісно, могло би бути бадьоріше зараз.